Про мовне питання, тому що багато дійсно людей приїжджає і розмовляє там російською, наприклад, ну, з півдня або зі сходу країни. І чи ти, можливо, помічала якісь, можливо, конфлікти, знаєш, тому що ми бачимо, там хтось каже, російськомовним там мовою окупанта не обслуговуємо, а хтось каже, да, та я ж всю жизнь на русском. Ну, тобто, знаєш, такі ти конфлікти бачила за останній час чи ні? Чула, можливо, про таке?
Я особисто не бачила такі конфлікти, я так само свідок тільки чуток або якихось людей, які я відчуваю, в чому проблема. Питання зараз в тому, що українська мова не стала титульною в цій країні, це питання швидше до політичної нашого життя, І мова – це маркер і спосіб безпеки. І росіянам втюхали в голови, власне, що однакове – це наше. І, власне, якби ці речі розумілися з 90-х років і працювалося в гуманітарних поступово, то тому що дуже швидко наші переселенці в Європі вивчають мову, але своєї так і не знають. І це є просто неповага і, можливо, не дуже серйозне ставлення до суб'єктивності країни, власне, як суб'єкта, зі всіма її атрибутами. Що стосується тут, то це ще спосіб виховання. Одні переселенці, ну, як це, рівень виховання. Одні переселенці приїжджають і розуміють, і надолужують, або намагаються хоча б подякувати і зробити. І є питання, так, зрозуміло, що ситуація склалася, що вони не змогли там.
Угу.
Ну, тобто це ж більше звички питання, більше питання звички, ніж світоглядного. Є люди, які світоглядно вірять, от що так можна. Я в це не приймаю. У нас не Швейцарія, у нас є етнос, і будьте ласкаві, вивчайте мову країни, де ви живете, і вносите паспорт. А що стосується, бо потім буде знову хтось вас звільняти. А що стосується звички, там я знаю, що багато людей перебувають, власне, із-за звички в мовному. Але люди, які виховані, вони намагаються подякувати і хоча б в такому прояві проявити там повагу. Але є і так само прояви виховання серед і тут. Я не ділю тут за мовою українська, російська. Я працюю з багатьма представниками всіх регіонів України і розумію, що це просто присутність є людини, відчуття культури, такту, або немає. І тому що ставляться і ціни певні за добу, і це теж не повальні, але поодинокі випадки такі є, і це теж хочеться запитати.
Угу.
Ну, тому, знаєте, це питання моральної стерильності і виховання. І чи це людина заходу, чи сходу, чи центру, для мене значення не знаю. І питання мови і походження я би тут не плутала. Що стосується, справді, питання задавати треба, мабуть, Як ми швидше можемо прискорити, як ми можемо надати людям можливість опанувати українську мову і як ми можемо, скажімо, заохотити їх усвідомити, що це на майбутнє навіть не може бути кроку назад, що діти мають розговоритися, а онуки взагалі вже говорити абсолютно, що Україна має мати своє обличчя. Це не колонія і не якась там це мова, яка потребує реставрації і чесної свого повернення законно на свою право, з якого її було знищено і виставлено.
Ну так, ми знову повертаємось до питання, що дійсно нам не треба захищати російську мову давно, нам треба захищати українську. Ти ж знаєш, я з Кривого Рогу, я там в 23, мені здається, почав говорити українською, а з іншого боку є наш колега Льоша Суханов, який взагалі народився під Москвою. Він зараз принципово розмовляє тільки українською, причому круто розмовляє. Це до тих, хто дійсно каже, що та ну я якось не звик до української. Є приклади красні.
А як заохотити? Як заохотити людей, щоб вони вивчали нашу рідну солов'їну мову?
Ну, по-перше, є одне, це абсолютно, мені здається, змінити відношення до паспорту. І для мене шкода, що в Україні не створено було інститут громадянства, щоб цей паспорт набув певної сакральності. І коли ви його отримуєте, ви здаєте рівень мовний, як у кожній країні. Тому що наші переселенці, які хочуть потім залишитися, дуже швидко опановують складні мови. Українська мова у них в голові, вони її розуміють, чують, все-таки вони в інформаційному просторі проживали. Питання звички, питання, мабуть, відношення. А оце подобається, мені не подобається, знаєте, це трошечки так само з методу вихована людина чи ні. Мені отут треба розуміти, що це означає, що як Україна як суб'єктність і як нація не досліджена самою людиною, яка вимовляє такі слова. Не досліджена ні мова, ні культура, ну тобто все на такому рівні, на якому десь наскільки можна було. Тому якщо все зробити вимогою до протокольної мови, люди, які займають певні посади, абсолютно не мають права ні в перервах, ні в школах, ніде. Ну це, я розумію, що це якийсь певний метод, можливо, <laughs> такої вимог, але це вимоги, даруйте, ми вже 30 років не можемо десь досягнути цього усвідомлення. Якщо людина не усвідомлює, то хай прийде інша людина працювати на це місце. Я, вибачте, стаю жорсткою. Дуже багато втрат смертей і крові, і незважаючи, що і російськомовних регіонів, але це абсолютно нищення відродження будь-якої країни як країни. А мова – це одна із складових. Тому ці люди так само були небезпечні, тому що вони могли ідентичність вже створювалась. І тому я краще би вважаю, що треба абсолютно за цю справу довершити. І трішечки більше відповідальності. І для того, щоб паспорт ви мали право носити, у вас має бути певний рівень того, щоб отримати цей паспорт, чи достойно бути громадянином України.
Я погоджуюся.
Ну так, дійсно, зараз український паспорт, всі пишаємо, що це, певно, що найпопулярніший паспорт у світі, ну, але дійсно потрібно йому відповідати. Ти нерідко звертаєшся до росіян, а давайте зараз послухаємо Ірму. Давайте подивимось відео.
Я обращаюсь к вам, российские коллеги. Мы стоим сейчас за свою страну, за свою свободу. Если вы боитесь, пора становиться мужественными. Если вы ненавидите нас, то знайте, наша кровь на ваших потомках.
Ірмо, я так розумію, що вже сенсу звертатись немає, як ти думаєш, чи є? І чи є ще другий день лише?
Це був другий день. Це був другий день після війни.
3 місяці тому. Окей.
Зараз у мене немає ні змісту, ні бажання і взагалі абсолютно ніякої ні емпатії. У мене тільки є раціо, що робити з цією країною після перемоги України. І я вважаю, що кращий шлях – це розпад країни на нарешті звільнення народів, які до сих пір потребують свого шляху розвитку. І я дуже дивно зараз спостерігаю із надією за діаспорами цих народів, які почали процес уже якось рухатися в цьому напрямку. Все агонія імперії, все йде в зворотньому напрямку. Тому і Україна ще, крім того, щоб мову повернути, повинна повернути свою історію і виграти історичний фронт у Росії. І це дуже важлива складова з приводу своєї спадщини, де Русь, як докладалися українці до побудови і Великої Русі, як побудови до Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, де Україна більшу частину свого часу історичного перебувала в європейському контексті. І тільки останні оці роки, з початку там імперія, особливо вже закачки цієї імперії для України, коли почали абсолютно репресивний апарат вмикати, і все, і до мови, і до віри, і до українців як етносу.
Угу.
От, скажімо, там з Петра І ми можемо казати, що Україна абсолютно позбавлена своєї суб'єктності.
Ірмо, а от це питання перед тим, як ми спитаємо дійсно про кіно, як зображають зараз українців, а от питання, яке зараз дуже такий великий дискут, чи є хороші, хороші росіяни? Якщо, наприклад, людина виїхала з Росії, там вона не підтримувала режим, зараз вона намагається допомагати, все одно кажуть, ні, запізно, як то кажуть, пізно всралися, вибачте. Чи все-таки можуть бути росіяни хорошими на нашій стороні? Твоя думка?
Для мене маркер росіянина перший – це коли росіянин каже, що він розділяє колективну відповідальність.
Угу.
Це навіть незважаючи на те, що він всі роки опирався цій системі, намагався боротися, але він розуміє, що він одна із мільйонів людей і що, можливо, це питання дуже Ну, тобто для мене він якби невинний, так?
Угу.
Але коли людина ще сама має гідність сказати, що я розділяю колективну відповідальність, бо я представник цієї країни, для мене це маркер.
Угу.
Другий маркер – це коли людина постійно була адвокатом українців, починається з 2014 року і то й раніше.
Угу.
Тобто, коли не було ніякого поверхового розуміння, що таке українська нація, що таке наша суб'єктність, коли була повага, тобто людина демократичних поглядів. Ну, для мене таких був Нємцов, даруйте. І, власне, ну, звичайно, є колеги мої, які виїхали або які ні на що не впливають в силу віку, як Лія Ахеджакова, ну, яку просто вже не сприймають з нею в Росії, зробили просто, ну, якийсь такий, говоріть, а нам все одно.
Угу.
Ну, але ця людина честі і 14 року постійно говорить одні й ті самі тексти.
Угу.
Ті, що зараз приєдналися, добре, дякуємо, але ж проблема Путіна не в тому, що він там, він же зрів дуже довго, і взагалі, якщо подивитися історично, як Україну, перші меседжі були всі оці з приводу України як країни. Треба було тоді бити в набат і розуміти, що імперія хоче забрати все назад. Особливо починаючи після Помаранчевої революції, цей процес почав прискорюватися, і після Грузії я остаточно розуміла, що ми наступні.
От якраз, Ірмо, про це хотіла тебе спитати, тому що
Да. Я знаю, що в російському кіно та культурі з 2005 року якраз простежується оцей тренд на зображення українця як ворога. А чи реально було вам, коли ви ще знімалися в Москві, якось протистояти ось цій доктрині?
Я не знімалась, я ніколи не знімалась.
Ні, ніколи не знімала?
Ніколи. Це були проекти, які зняті в Україні в спільній
для російського ринку.
А, для Росії, ага.
для Росії. У нас був окупований інформаційний простір, починаючи з 94-го року. І українською єдиний проект, який був у мене до Євромайдану, якщо казати про телебачення, про
Угу.
Угу.
кіно, це були фільми, які зняті були за кошти американської, канадійської діаспори, які патріотичні, там про Бандеру, про Шухевича, про владику Андрея Шептицького. Це всі кошти фінансувалися Заходом. Це не є держава, до них не мала відношення. І не дала би на той час, бо це було б не дратувати північного сусіда. А що стосується, тільки після 2014 року почався процес кінематографа для мене, за який я створила вже дуже багато картин, які можна було би, от для мене це справді було б дуже такою етапною історією. А на телебаченні у мене був проект тільки Лесі і Рома, 4-й, 8-й рік він вироблявся.
Угу.
І все, і коли я Коли я сподівалася, що після нього в Україні, після того, як це був нешалений успіх, ми працювали в чистій бухгалтерії, давайте не будемо тут тоді, в ці роки, в нульові, що це було таке.
Угу.
І мало того, ми об'їздили і знімали у всіх країнах, які прописані сценарієм, і докупляли ще серіали в інших країн, бо це франшиза, щоб був шалений успіх.
Угу.
Схід і Південь. Принаймні цей серіал не змусив говорити українською, але вбив антипатію до української мови. Я пам'ятаю, як мене зустрічали і в Донецьку, і в Севастополі, і в Луганську. І це була народна любов неймовірна. Я не могла пройти по вулицях. А от що стосується... І мені забороняли переходити на російську в тих містах російськомовних. Вони хотіли, щоб я говорила там.
Клас.
І це був успіх. Я сподівалася, що ми довели, що хороший продукт може бути. Нічого не відбулося. Тоді я зрозуміла, що це політика. Може бути тільки низькопробне, де українці ідіоти або якісь недоїжджаючі рагулі, вибачайте, які як еталон культивувався, не як представник, коли ми використовуємо в кінематографі десь часом людей, які там мають певні, ну, скажімо, представники, які там, а це був еталон. От українець тільки такий, ніякий не урбаніст, не дай Боже, якийсь айтішник, не дай Боже, мова космосу, от тільки ось так. І це була умисна спецоперація, я вважаю, що до 14-го, і потім вона тривала. І були люди, які за це відповідали. От у мене таке переконання чомусь, тому що нічого не з'являлося, тобто з'являлося, але дуже малій кількості. Всі обходили ці квоти, а от тепер всі маємо от таку війну. І хто буде, от, нехай от все це так само розділяється на тих людей, які дуже зручно торгували, знімали, працювали. Вибачте, я не маю компромісів, тому що я можу це сказати, бо я своїм прикладом це, в принципі, довела. Бути складно, дуже страшно і дуже сутужно, але можна. Можна було зробити, якби була воля і внутрішня гідність.
Це правда. Ну, Ірма, я думаю, ти погодишся, що це ще з часів Радянського Союзу, де пам'ятаю анекдоти про якщо хохол, то він сало їсть, якщо грузин, то він п'є вино, і, ну, і так далі. Це ж культувалося дійсно вже довго.
Я називаю це експлуатацією шаблону Тарапуньки. Колись був такий дует за радянських часів, Швондер і Тарапунька. І от Тарапунька був таким недолугим, чудовий актор Тимошенко, прекрасний, розумний, якого просто от використовували такі кліше.
Так.
У нас обов'язково мав бути от такий Тарапунька, розмножений навсюди. А в російському кінематографі ще він має бути колаборант, мінімум нацистський прихвостень, четверте – це якийсь тупий салоїд, обов'язково з варениками, обов'язково танцюючий гопак і має при цьому ковтати вареники. І от все. Ну, це шовінізм чистої води, він тривав давно. І він, ці всі анекдоти не тільки по українців, згадайте радянські анекдоти про чукч, про молдаван, про естонців. Це все одна і та сама паща їх культивувала з приводу вивищування якоїсь невідомо російської придуманої породи, хоча там таке лоскутне одіяло, якщо подивитися на Росію. А всі решта якісь недолюди, от і вам відповідь. Все це зріло-зріло і визріло, і цей чиряк зараз луснув.
Ірма, останнє запитання. Яким буде кіно після війни? Яким ти бачиш український кінематограф? І чого ти очікуєш?
Я нічого не очікую, я перше очікую перемогу, потім будемо говорити. Очікую перемогу, сюжети ми робимо, ну тобто ми пишемо всі історії, я розумію, що багато фахівців працюють, фіксують цю війну, хто на фронті з камерою, хто тут з розповідей або зйомок про людей звідти. Тому сюжети є. Чекаємо перемогу, щоб потім казати, що ми можемо. Я точно знаю, що ми будемо потребувати різних жанрів, і комедій особисто, тому що на війні ці, як не абсурдно, комедій дуже багато, власне, які можуть, вони теж потрібні.
Угу.
Українці з гумором навіть з могили показують фак розстріляні. Це така нація, яку не розітреш. Це дух, який він не вмирає. Ви бачите, коли козацтво, коли придушена Перша республіка, і тут воно реінкарнується. І це не тільки українці як етнічні походження, це світоглядний вибір і національності, які проживають в Україні. Дуже багато етнічних росіян, які відчувають себе українцями, дуже багато етнічних євреїв, дуже багато етнічних представників інших народів. Я вже мовчу там про кримських татар, про людей, які приїжджають з інших країн, які так само розуміють, що за монстр це імперія, і які хочуть тут бути по сторону добра і допомагають нам. Тому я вірю абсолютно в перемогу, я бачу, що це агонія, і розумію, що розпад неминучий, і ми будемо свідками великої історії незабаром.
Дякуємо. Ірма Вітовська з нами, українська акторка театру і кіно.
Дякуємо.
Дякуємо за твою позицію, дякую тобі за тебе і за те, що ти робиш. Обов'язково, обов'язково побачимось.